Уперше в Ужгороді триватиме літня програма іконописної школи «Радруж». Долучатися можуть усі охочі. Триватиме з двадцять шостого липня до третього серпня. Це не тільки мистецтво, а й духовна практика, каже менеджерка такої школи на Закарпатті Марта Михайлець.
Взагалі історія школи – це двадцять років уже такої клопіткої праці, досліджень, богослов'я ікони на базі Українського католицького університету. І у свій час я також навчалась у цій школі. Для мене цей період став таким гарним періодом не тільки навчання, яке я хотіла отримати, а це також така духовна віднова була. І тепер ми маємо можливість цієї школи в Ужгороді.
Програма школи складається не лише з написання ікони. Учасники вивчатимуть і богослов'я ікони. Це ґрунтовні дослідження іконографії, канонів ікони, як формуються правила її написання, яку інформацію передає ікона тощо.
Ікона – це є святе письмо у зображеннях. І дуже цікавим є на курсі якраз зв'язок, до прикладу, образу Спаса Нерукотворного, його портретної такої подібності, і зв'язок із Туринською плащаницею, до прикладу, або самі учасники будуть практично писати свою власну ікону, і цією іконою буде наслідування нашого українського малярства одного із ангелів, архангела Гавриїла або архангела Михаїла, за вибором самих учасників. Теоретична частина про іконографію ангелів, вона є дуже цікавою, тому що ангели, вони є найбільш неподібними до тих, яких ми зображуємо на іконі. І чому саме так воно зображується, ми будемо розбирати якраз на самому курсі.
Школа іконопису вже тривала цього літа в Києві та Львові. Тепер дісталася й Ужгорода. Інтенсив літнього формату має багато корисних впливів, за словами організаторів школи.
З'являються нові нейронні зв'язки. Справді, досвід набувається дуже великий. Всі учасники літньої школи свідчать про це, що це найкращий формат з усіх можливих. Ми стараємося формувати іконописців як особистості, тому що дай людині добрий інструмент, якщо вона не є готова до того, вона не зможе ним користуватися, але також даємо і добрі е, інструменти, вчимо е, так, щоб люди могли створювати ікони, які, е, в яких вони будуть продовжувати нашу локальну традицію іконопису.
Навчання триватиме щодня з дев'ятої нуль нуль до вісімнадцятої нуль нуль у резиденції Мукачівської греко-католицької єпархії. Є ще кілька вільних місць, тож іще можна заповнити заявку.
Долучитися до курсу можна, заповнивши форму реєстрації. Всі деталі про курс іконопису є на сайті іконописної школи «Радруж».
І також є форма реєстрації. Після заповнення форми реєстрації ми обов'язково з вами зв'яжемося і, відповідно, продовжимо наші комунікації.
Для написання ікони не потрібні спеціальні знання малярства чи художня освіта, запевняє Марта Михайлець.
Це може бути будь-яка людина, навіть та, яка не має художньої освіти. Ну і, звичайно, це можуть бути художники, які хочуть розширити свої знання у сфері іконопису, тому що тут зовсім інший підхід технології. Але школа відкрита для всіх учасників, які хочуть пізнати оцей ось світ ікони.
Але такий курс може стати лише початком пізнання світу ікони.
Насправді це є цілий світ. Навчання може тривати п'ять років, і це ви вже отримуєте ґрунтовну таку вищу освіту у сфері іконопису. Відповідно, і випускниками школи є дуже багато майстрів, які самі пишуть ікони, самі проводять курси, і це вже такий ґрунтовний підхід. Проте для кожного окремого курсу це є програма, в кінці якого ви отримуєте вже готову написану вами ікону і сертифікат про проходження школи.
Марта Михайлець також проводить курси з іконопису, до прикладу, на базі просторів благодійного фонду «Дерево мого життя». Каже, чим для неї є написання ікони.
Це є своєрідне єднання із Богом і пізнання Бога зовсім в інший шлях. Для мене іконопис – це є той світ, де я можу познайомити з Богом інших людей. І кожен раз, коли ті ікони помножуються, я знаю, що молитва помножується серед люду в такий спосіб.
Написання ікони буде відбуватися за давньою технологією малярства українських іконописців на спеціально підготовленій дошці темперними фарбами на основі пігментів природного походження, які розчинені на жовтій емульсії.